Привіт! Мене звати Соня. Мене звати Соня, і я хочу змінити своє життя. Знаєте, типу, зазвичай початок у таких відео це таке «я хочу змінити своє життя», і далі такі дуже-дуже естетичненькі кадри, типу, як я вже змінила своє життя. Але ні. Знаєте, це буде той типаж відео, де ви будете приходити на канал і такі «Ха, эта лохушка до сих пор нічого не поміняла». Так от, ця лохушка, ця лохушка не могла наважитись знімати відео а, скільки? Майже два роки. Тому що вона ненавиділа себе. Ця лохушка ненавиділа свою зовнішність. Ця лохушка мріє і хоче, і стане актором. Ось. І, напевно, найглобальніша, скажімо так, моя ціль на це, на ці всі зміни, це саме вступити на акторське. Тому що... А як? А як я, Соня, ну, типу, без акторського? Е, можна, звичайно, взяти це як хобі, як мені казало дуже багато людей, типу, і батьки, і мій майстер з училища, і дуже ще багато різних людей, що, типу, блін, Сонь, ну ти ж можеш займатися цим позаурочний час. Ні! Не можу. Знаєте чому? Тому що я хочу віддавати все своє в театр, а не більшу частину віддавати на кулінарну характеристику страв, організацію різних там столів, а все інше вже якусь там малесеньку частину віддавати людям. Ні, так не буває. Так не буває, тому що для мене актор – це та людина, яка живе. Це та людина, яка проживає, переказує на сцені все, що вона відчуває. Робить так, щоб викластись на триста. Щоб люди в залі відчули сто п'ятдесят тієї енергії. І потім повернули мені хоча б п'ятдесят відсотків, щоб я вийшла і така просто за кулісами отак от мене... Хоча, знаєте, я все-таки більше згодна з тим, що, ну, з ствердженням своєї однієї з режисерки можна сказати, що, типу, після гарно зіграної вистави ти повинен бути приємно пустим. Uh, я не знаю, як це пояснити, типу, коли я кажу це, це людям, які не мають жодного відношення до театру, це завжди сприймається як пустим після вистави? Ти на приколі? Так! Я на приколі! Мені по приколу! Мені по приколу скакать! <laughs> Да. Так от. Давайте я чуть-чуть підгляну сценарій. Я собі щось ж тут писала, я ж молодець. По суті, я все сказала.
Уйди, некрасивая. Так, цей канал буде про мене. Можливо, тут колись з'явиться гарний монтаж. Можливо. Можливо. Але, ну, знову ж, блін, я видалю, я видалю, виділю, виділю, виділю основні приколдеси ось цього штуки, ось цього канала. По-перше, більшість відосів будуть зніматись за цією е, гарною лінзою за одну гривню, яку я виграла колись, і тепер знайшла їй чудове призначення. По-друге, е- це буде максимально нерегулярний поки що канал, тому що я загалом я досі боюся знімати. Але come on, скільки можна боятись, Сонь, тобі треба щось робити. Треба брати лопатю і годувати сім'ю. Вот. Цей канал також буде відрізнятись тим, що тут ви, скоріш за все, не побачите вилизаної картинки, тому що загалом я вважаю, що ідеалізувати щось... Е, ні, спасибо. Єдине, типу, що я можу вилизувати прям, це, знову ж таки, в театральні сцени. Все. А от показувати своє життя я буду вже таким, як воно є. Типу, мені треба навчитись ділитись. Мені треба навчитись ділитись і нарешті перестать боятися. Вот. А це можна вважати кінцем відео? Тому що, по суті, я сказала все, що я хотіла в першому відео. Так. Що, що, що кажуть взагалі блогери? А, ем, підписуйтесь на цей канал, шановні, ставте вподобайки, донатьте на зе ес у. А мені не треба, тому що я ще нічого не заслужила. Але я молодець, що я вже це зробила. Е.